Вітаю вас, восьмикласники! Розглянемо ознаки паралелограма. Перша ознака. Якщо протилежні сторони чотирикутника рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Протилежні сторони чотирикутника означає дві пари сторін. Тобто оці дві пари рівні, протилежні, оці дві сторони рівні, ця пара протилежних сторін, і оця пара протилежних також рівні. Це означає тоді, що такий чотирикутник є паралелограмом. Розглянемо зараз найпростішу задачу на використання цієї ознаки. І хочу звернути вашу увагу, що такі міркування являються, як правило, частиною при розв'язуванні інших задач. Отже, задача. Нам дано чотирикутник А, Б, С, Д. Причому відомо, що в цьому чотирикутнику АБ дорівнює СД і БС дорівнює АД. Довести, що АБ паралельно СД. Ідея доведення полягає в тому, що ми доведемо, що цей чотирикутник є паралелограмом, і тоді АБ і СД паралельні як протилежні сторони паралелограма. Отже, два кроки. Перший крок. Чотирикутник АБЦД є паралелограмом, оскільки протилежні сторони його рівні за умовою. Друге міркування. АБ, СД протилежні сторони паралелограма, тому вони паралельні. Друга ознака паралелограма. Якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони рівні і паралельні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Це означає, що, наприклад, оця пара сторін чотирикутника, це дві протилежні сторони, якщо вони рівні і одночасно паралельні, то такий чотирикутник буде паралелограмом. Або ця пара сторін рівна і паралельна. Задача. Нам дано, що АБ дорівнює СД і АБ паралельна СД. Довести, що БС паралельна АД. Доведення. Оскільки АБ дорівнює СД і АБ паралельна СД, то за ознакою паралелограма цей чотирикутник є паралелограмом. А ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони паралельні. БЦ і АД є інша пара протилежних сторін, тому вони паралельні. Третя ознака паралелограма. Якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Це означає, що діагональ БД ділиться навпіл точкою О, тобто відрізки ОБ, ОД рівні. Так само діагональ АС ділиться точкою О навпіл. АО дорівнює ОС. В цьому випадку чотирикутник АБЦД є паралелограмом. Задача. Нам дано, що АО дорівнює ОС і БО дорівнює ОД. Кут АДЦ дорівнює 110 градусів. Знайти кут АБЦ. Ми бачимо, що кут АБЦ і кут АДЦ протилежні кути. І якщо ми доведемо, що чотирикутник АБЦД паралелограм, то ці два кути рівні як протилежні кути паралелограма. Отже, перше міркування. Чотирикутник ABCD є паралелограмом, оскільки діагоналі BD і АС діляться точкою перетину О навпіл за умовою задачі. Кути АБЦ і АДЦ рівні, оскільки це протилежні кути паралелограма. Тому кут АБЦ дорівнює 110 градусів, так само, як і кут АДЦ. Отже, підведемо підсумок. Стверджувати, що чотирикутник є паралелограмом, ми можемо при виконанні таких умов. Перше. Якщо протилежні сторони чотирикутника паралельні, це стверджує означення паралелограма. Якщо протилежні сторони паралелограма рівні, це перша ознака. Якщо дві протилежні сторони рівні і паралельні, друга ознака. І третя ознака, якщо діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Для чого нам потрібні ці ознаки? Для чого нам потрібно взагалі доводити, що чотирикутник є паралелограмом? Це дає нам можливість використовувати властивості паралелограма для подальшого використання.
Тобто, в прикладах, які ми розглянули, ми бачили, що для доведення паралельності ми довели, що чотирикутник є паралелограмом, і тоді протилежні сторони паралельні. Для знаходження кута ми довели, що чотирикутник є паралелограмом, а протилежні кути паралелограма рівні. І таке інше. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.